Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему – як берегти своє життя та життя близьких. Чи знаєте ви, що таке небезпека? Небезпека – це те, що може нашкодити людині. Це можуть бути предмети або ситуації, через які можна поранитись, захворіти або потрапити у біду. Гарячий чайник – небезпека, бо можна опектися. Слизька підлога – небезпека, бо можна впасти. Вибухонебезпечні предмети – велика небезпека, бо вони можуть вибухнути. Небезпека – це те, до чого потрібно ставитись дуже обережно або взагалі не торкатися. Діти, а чи знаєте, чому такі страшні вибухонебезпечні предмети? Уявіть собі ці предмети. Можуть лежати на землі, у траві, в піску, десь у лісі чи на узбіччі дороги. Вони можуть бути як звичайні речі. Але насправді це пастка. Вони можуть вибухнути, і людині може стати велике лихо. Може поранитися, зламати руку чи ногу або ще гірше. Ці вибухонебезпечні речі іноді залишаються після війни. Їх ніхто не прибрав, вони лежать і чекають, поки хтось необережний доторкнеться до них. І тому важливо пам'ятати деякі правила. Послухайте уважно та спробуйте запам'ятати. Якщо ти побачив незнайомий предмет, який виглядає підозріло, не чіпай його, не підходь.
Не намагайся роздивитися ближче, не штовхай ногою, не бери в руки. Одразу скажи дорослому, мамі, татові, вихователю або поліцейському про те, що ти побачив незвичайний предмет. А ще краще зателефонуйте за номером 101. Там працюють рятувальники. Ці предмети можуть виглядати цікаво, незвично, але пам'ятайте, не все, що блищить чи незнайоме, безпечне. Молодці! Наше заняття підходить до кінця. Про що ми сьогодні говорили? Про вибухонебезпечні предмети. А куди потрібно телефонувати, якщо ти його побачив? Звичайно, за номером 101. А кому ще можна розповісти про те, що ти побачив незвичний предмет? Так, мамі, татові, вихователю або поліцейському. Сьогодні ми з вами говорили про дуже важливе, як берегти своє життя. Ви дізналися, що є предмети, які можуть бути небезпечними. Їх не можна торкатися, не можна гратися з ними, бо ці вибухонебезпечні речі можуть вибухнути. Діти, будьте обережними та до побачення!